Всім привіт! Я Mil Alexx, і сьогодні маю для вас неймовірно смачний маковий пляцок на пісочному тісті. Обіцяю, що вам сподобається, а ви підтримайте мене вподобайкою і підпискою на канал. І погнали готувати! Для тіста беремо 300 г борошна, або пшеничного, або рисового. Додаємо 90 г цукру і 10 г ванільного цукру для цікавішого смаку. І всипаємо 6 г розпушувача, це приблизно пів чайної ложки. Все вимішуємо між собою. А далі натираємо або нарізаємо ножем холодне масло і вимішуємо до однорідної пісочної структури. Дуже зручно пісочне тісто робити у кухонному комбайні, він це зробить дуже швидко. Вручну ж потрібно розминати кілька хвилин. І ось як має виглядати тісто, доволі розсипчасто. Пересипаємо 80% тіста у форму, застелену пергаментом. У мене діаметр 22 см. Розрівнюємо дно і робимо бортики приблизно в 5 см висотою. Поки робимо начинку, відправте постояти форму у холодильник. В велику каструлю вкиньте масло і дайте розтопитись. Далі вливаємо молоко, жирність не має значення, та досипте цукор. Розмішали і доводимо до кипіння. Як закипить, розмішайте і всипаємо манну крупу та сухий мак. Тепер постійно перемішуючи, доводимо крем до загустіння. На це може піти від 3 до 5 хвилин. Виключаємо вогонь і даємо трішки охолонути. Повністю охолоджувати не потрібно. Тим часом беремо кисломолочний сир. Жирність також не принципова. Розбиваємо яйце і перебиваємо блендером в однорідну масу, щоб була схожа на крем. Перекидаємо сир до маку і вимішуємо. Щоб структура була ще ніжнішою, робіть це міксером. Тепер перекидаємо крем в форму. Розрівнюємо все та присипаємо тістом, що лишилось. Та можна дещо підрівняти. Відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку на 1 годину. Як дістанете, дайте охолонути і лише тоді виймайте з форми. Має вийти дуже ніжний пляцок. Всім смачного!